Привіт! Ти на каналі Huggies Club. Я Оксана Мукосєєва, автор методичних програм з плавання. І сьогодні ми поговоримо про те, як підготувати малюка до першого уроку плавання та що для цього потрібно знати. Займатися раннім плаванням можна починати, як тільки загоїться пупкова ранка. В перші місяці життя малюка вода допомагає нормалізувати м'язовий тонус, розслабити малюка чи, навпаки, зробити його активнішим. Заняття у воді сприяє тому, що діти, які страждають від колік, легше їх переносять. Також вода посилює кровообіг, кисневе харчування тканини, насичуючи всі органи та системи киснем, сприяє тому, що малюк після басейну добре спить. Так що, мама і тато, якщо ви хочете бачити свою дитину здоровою та щасливою, не шкодуйте своїх зусиль та часу, займайтеся з малюками у басейні. Отож, вперше басейн. Що ж взяти для малюка? Обов'язково пелюшку, спеціальний рушник, гель або мило для душу та обов'язково трусики-підгузки, призначені для плавання в басейні або у відкритій водоймі. Які варіанти для заняття обрати? Мама займається разом з дитиною в басейні або в басейні з дитиною займається тренер. Буде краще, якщо дитина займатиметься у басейні разом із мамою. Це і ближчий емоційний контакт, і задоволення, та час, проведений разом, те, що не можна буде згодом повернути. Також мама може займатися разом зі своїм малюком у групі, під керівництвом тренера чи індивідуально. У віці 7-9 місяців діти не дуже охоче йдуть до чужої людини, і вони можуть плакати. Тому дуже важливо, щоб заняття для малюка були разом із мамою. Дитині потрібно дати час звикнути до тренера. Якщо дитина плаче, це дуже важливо. Мами не потрібно чекати, сподіваючись, що він звикне і переросте. Потрібно дати йому можливість звикнути до тренера, який спочатку для нього є чужою людиною. І ідеальною формою занять у такому разі буде мама плюс малюк плюс тренер. І тоді ваша дитина отримуватиме від плавання лише задоволення. Для занять дуже зручно використовувати трусики-підгузки Huggies Little Swimmers, які розроблені спеціально для плавання. В основі трусиків спеціальна технологія, яка попереджає набухання підгузки у воді.
Щільний зовнішній матеріал не пропускає воду в підгузок, а всередині підгузка є абсорбент, який не пропускає вологу назовні. Вони не протікають і не збільшуються у воді, оскільки щільно прилягають до тіла малюка як біля ніжок, так і на животику. І в той же час не сковують рухи, що дуже важливо. А дизайн малюнка на трусиках виконаний у стилі популярного мультфільму. І в басейні вони стають яскравішими, що дуже подобається дітям. Важливо врахувати, що перший похід до басейну може викликати у малюка побоювання. Занадто багато води, надто галасливо, радісні крики інших дітей. Все це може насторожити малюка, тому важливо не форсувати події, не квапити дитину, дати їй час звикнути, походити навколо басейну, познайомитися з новою для нього обстановкою. Тоді ваше перше заняття буде успішним. Перше занурення має бути комфортним для малюка, тому все починається з розминки. Спочатку ми робимо плавні кругові рухи, що допомагає малюкові освоїтися у воді та звикнути до температурного режиму. Далі бічні проводки, рух вперед-назад, що допомагає малюкові налаштуватися на заняття, включити всі м'язи. Виконуємо вправи для рук, сонечко, поплескування, кругові обертання. Така своєрідна пасивна гімнастика, яка в поєднанні з масажним ефектом води робить ці вправи надзвичайно корисними для малюка. Також дуже корисно виконувати проводки на животі у русі. Які підтримки використовувати, залежить від віку малюка та його настрою. Якщо малюк вередує, найкраще робити проводку на животі в положенні віч-навіч з мамою. Тому що коли у малюка є візуальний контакт з мамою, він почувається спокійнішим і впевненішим. Також дуже корисно для малюка плавати на спині. Тільки не всі діти після 4 місяців охоче це роблять. Але досвідчений тренер знає, як правильно покласти малюка на спинку, як знайти до нього підхід і підібрати особливі прийоми для того, щоб плавання на спині приносило малюкові радість і задоволення. Сподіваюся, ця інформація була вам корисною, і ви будете з радістю вчитися плавати разом з вашим малюком. Я, Оксана Мукасєєва, бажаю вам тільки приємних запливів.